А можеш сказати ще раз то, що ти тільки що говорила?
А знаєш, чому я за дедушкою хотіла дедушці подзвонити?
Чому?
Я хотіла його любити.
То ти його можеш любити завжди, і він тебе буде любити завжди. Да?
Да. Я буду радіти, коли я йому позвоню.
Ну, значить, він почекаємо, поки він прокинеться, і позвонимо йому, да?
Да.
Добре.
Це вівчарка?
Так, це вівчарка.
Мама, йди скоріше.
Іди таки не по болоті, по центру йди, щоб не ставати в болоті.
Мама, йдемо за нами. Іди за нами.
Що там втомилась?
В лісі, що ми тут в лісі знайшли? Вірбейник. Оксана, якщо ти мене дивишся, то це ж таке монетник, чи як він називається. Таке, як ти продаєш, але в тебе жовтеньке, таке листячко салатове, а тут зелене. Дивись, як він плететься.
М'якенький такий, прямо як цей.
Як подушечка.
Як подушечка.
Даже як одіялко м'якеньке.
Угу. Бач, як цікаво в лісі, коли тато щось знає.
Угу.
І ми зараз йдемо вліво, і там вже стежечка вліво, а не прямо, як раніше. Бачиш?
Ого. А куди далі ми повертаємо?
А подивимося, куди стежечка йде.
Туди.
Все, значить, підемо туди.
Продовження. Зарості вже цвіте. Поки їстівних ми не зустріли грибів, то ось такі цікаві. Ну, я думаю, що у нас знайдуться люди, які і таке їдять, але ми таке не знаємо. А це, здається, трутовик. Такий великий.
Хтось нарешті знайшов дерево, щоб відпочити. Хочу відпочити вже, хочу відпочити.
Ну що, як справи? Як справи?
Ти пішла до ведмедя?
Ні.
Да.
Я подивилась на грибочок.
Що? Відпочила?
Ні.
Травичка, бачиш, в кінці дороги?
Пішли вже гриби їстівні.
А давайте я буду носити це відро.
Маремушки.
А де ще ти
Своє?
Так.
бачив? Он, до ще один маленький.
А он до ще одне. Все, ну тут тільки що взялося, чи це не взялося. Чи ти на маремок не хочеш брати?
Гарненькі, маленькі грибочки. Це старші вже маремушки такі. Розкрили вже шляпку.
Да, дивіться, якийсь молоденький гриб маленький. Що це за гриб?
Це молоденька сироїжка. Якщо вона не поїдена черв'ячками, її можна брати.
Ану, показуйте.
Вона поїдена трошки, ну. Ні, поїдена, бачиш? Оце черв'яки, воно значить.
Ага. А з тої сторони така гарна, рожева.
А ось дивись, ми розрізаємо. І воно все поїдене зсередини. Грибочок викидаємо.
Покажи, доць, що в тебе в відрі.
О, маремушки.
Угу.
Клас, пішли шукати далі.
Далі йдемо шукати гриби. Я піду через яму.
Ось ще одна.
Ого. Ви бачили?
Ось дивися, ще одна сироїжка.
Да, через яму стрибнула, молодець.
Зараз дивимося, чи вона хороша. Оп.
Не поїдена.
Ця хороша.
О, не поїдена?
Ні.
Рожевий грибочок такий гарний.
Да, наче мені кладуть.
А он до прямо ще є грибочка.
Йдемо на цю сторону.
Казковий ліс.
І мох завжди асоціюється з лісом.
Ми виходимо тоді на дорогу.
Грибнички мої. Щось знайшли.
Є. Йой.
Я? Що знайшов?
Да.
Ой-ой-ой, що там?
Що там? Давай.
А це у нас король грибів.
Король.
Класно!
Класно!
Це ж білий!
Да, білий гриб. І хтось на одного з них наступив.
Клас!
А на другого
А другий такий, як на картині.
А ось диви.
А цей манюсічкий такий.
манюсечки.
Його роздушили.
Можна розрушити.
А оцей як на картинці. Класно.
Там була гусениця.
Не відкусено нічого.
Бачиш, біленький грибок.
Можна його класти.
Справжній білий гриб.
Да. Можна його класти.
Да.
Можна. Маруся, ти вже такий сьогодні гриб бачила. Каже, який це гриб?
Не знаю.
Король?
Да.
Що да? Король чого?
Він найбільший у світі.
Король грибів, це білий.
Найкращий білий гриб.
Да. Подивимося, він не обічений. Давайте подивимося. Дивимося. Він не обічений.
Красунчик?
Красунчик кладемо красунчика. Це хлопчик. Це може король гриб. Буває, я розкажу в садочку, я бачила король по два рази я бачила король гриба.
Можеш взяти в ручку його, і мама тебе сфотографує.
Оцього
Оцього великого такого, да, короля грибів.
король грибів.
Ну, дуже схоже, але зараз будемо дивитися.
Він не обідений. Де?
Ой, який, подивись, який товстенький, подивись.
Де? Де?
Це король грибів, тільки він такий чуть-чуть світленький.
Ого! О, значить, це лисичка грибів.
Світлий.
Король. Подивимося, він не обідяний. Давай подивимося. Очинаємо.
Білий.
Білий.
Будь ласка. Треба дивитися уважно, тут може ще бути.
Може ще...
Мама не розбирається, зараз ми тата спитаємо.
Да, це воно.
Це лисичка?
Да.
Класно, маленька оранжева лисичка, бачиш, донь?
Угу.
Бачиш, мама по лисичках сьогодні.
Мама любить лисички просто.
І я. Будемо мені класти?
Точно це лисичка?
Да?
Клас!
Угу. Така маленька, не об'їдена. Давай мені.
Але тут, бачиш?
Ого, я б не побачила, дуже гарний гриб.
Білий. Ну дуже темний.
Не
Боровичок. Гриб боровик.
обріжу. Отут можна обрізати. Чуть-чуть. О, да. Ні, от ось тут я казала.
Ні, там не надо.
Це потім будемо чистити, то обріжемо.
Угу.
Складаємо і шукаємо далі.
Угу.
Угу.
Ось такого ж красунчика знайшла. А ось що хотіла ще показати, який різноманітний грибний світ і природа, як окрашує рослини, гриби. Такі, як на картинці просто цей гриб.
Якщо нога болить, значить приїдемо і треба до лікаря їхати.
І мама. Ну, я хочу в машину.
Ага, оце такі гриби з дітьми, да?
Ну, я хочу в машину. Знаєте, чому я хочу?
Чому?
Я хочу в машину їх поставити.
То ми йдемо до машини вже.
Ми ж йдемо до машини.
Ні.
Класна, яка лисичка.
Лисиця?
О, дивіться, три лисички.
Лисичка. А тут сімейка більше, ти розгортай листочок, ще побачиш.
Розгортаю.
Да, давай.
Як? Рукою?
Дивись, ще є.
Да.
І вон там ще
Диви, ще маленькі.
Ну то бери, бери, ти ж ти їх знайшла, збирай.
сховалася. Збирай, доць.
Ну тут, до речі, треба, значить, дивитися.
Такі маленькі. Тільки гарно. Ось так. І другий те.
І ще під листочком шукай.
Добре, шука.
Опа!
Опа.
Ти бачиш, тут визбирав.
Ой-ой.
Ой, нічого страшного?
Нормально. Що там ще грибники назбирали? Тут везде маленькі лисички будуть і були.
Диви, мама. Тато, це похоже як барабан.
І он ще один.
Ого, це що за гриб?
І он ще заді Марусі один.
Угу.
І он Маремуха, диви, яка здорова.
Будемо їх брати?
Да?
Угу.
Це великі білі гриби, Маруся. Ой.
Це похоже як барабан.
Да?
Папа, не клади його, я хочу постукати. Можна я візьму?
Що там?
Марему.
Що-що?
Марему.
Ого, то ти вже такий грибник справжній, точно. Дуже схоже на якийсь їстівний гриб. Зараз питаємо чоловіка. А ну йдіть сюди, подивіться, це їстівний чи ні?
Знаєте, тобі треба таблетки випити нормально.
Нормально вже розмовляєш?
Я
Ти не дитина.
Да.
Нет. Нет. Ти не дитина.
А що я? О, белий, белий.
О.
А ні.
Да?
А ну знизу.
Ні?
Це яєчник.
Яєчник?
Яєчник, майський гриб.
Ми так і не будемо брати.
Ну, взяти родичам віддати. Я ще їм носити буду.
Ого, як на картинці.
Да.
І один ще один, і другий, і третій.
Один, другий і он до ще третій.
Да. Прям який гарний один гриб.
Дивимося під ноги.
Будемо давай подивимося. Там нема, папа.
Того товариша маленький.
Диви мох. Мох, дивіться.
І мох, і така картинка прям лісова-лісова.
Треба дивитись теж.
То лісова, лісова.
Теж тут треба. Ну це видно вище.
Жабка. Маленька жабка. Не вже ж лапки.
Як справжня жабка, тільки манюсічка.
Чого? Така гарненька. Вона така масіпусічка.
Так, ну зараз
Вона шукає, може, маму.
вони потім їх тут підрізати можуть.
Може.
До мене можна її забрати.
Ні.
Ні, можна її десь йти маму, можна її забрати тільки на ручки, на ладоньку і з неї, і піти за нею, йти її маму.
Це, мабуть, знімається, чи туди.
Туди?
Не треба туди лізти, пильники ці трогати, воно зараз не колупай нічого.
Що, куди її завести?
Вінницю в калюшку.
Вінницю в калюшку? А то думаєш, тут немає в бабушки калюшки?
Угу. Мама.
Мені здається, тут має бути, був теж дощик.
Тоже мені. Ще бабушка не знає, де жити. Калюжок нема.
Там жабка була.
Коротше, там по-іншому воно знімає, запігикає.
А тут така малесенька скакала.
А може він вже там сидить, ні?
Типа наче такого.
Да.
Кості котел не гріє. А я то їх не знаю, що це за. Ну то хай дзвонить.
Deathmatch.
Котик мишу їсть?
Ще захотів, ще захотів. Саша, може, не треба. Ну чого не треба? Воно має бути нормально.
Я тільки кота закрила, вони взяли, випустили.
Тільки.